Вітаю вас, мої любі друзі! Послухайте віршика. Зимонька, голубонька, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Скажіть, дітки, про яку пору року йдеться у віршику? Мабуть, ви здогадались, так, це буває взимку. Отже, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про пору року зима. І спочатку давайте з вами визначимо, якою буває зима. Зима буває льодяною, білосніжною, сріблястою, кришталевою, морозною, сніговою, лютою, пухнастою, сніжною, завірюшною, вітряною. Я знаю, дітки, що ви дуже любите зиму. А за що? Мабуть, за її чудові свята, які відбуваються взимку. За те, що можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. За те, що можна грати в сніжки, ліпити снігову бабу, ліпити фортецю. За все це ми любимо з вами зиму. А тепер, діти, пропоную пограти і сказати, що може бути взимку, а чого бути не може. Взимку дує сильний вітер. Так, це може бути. Взимку іде сніг. Правильно, і це може бути. Взимку розквітають дерева. Ні, не може бути. Взимку дуже холодно.
Правильно. Взимку зеленіє травичка. Ні, не може бути. Взимку на вулиці дуже холодно. Так, правильно. Взимку ласкаво зігріває сонечко. Ні, неправильно. Взимку діти ліплять сніговика. Так. Взимку ми можемо збирати гриби. Ні, неправильно. Взимку діти катаються на санчатах. Так, це правильно. Взимку жовтіє листя на деревах. Ні, не може бути. Молодці, діти, ви впорались. Наступна гра «Скажи лагідно». Зима, зимонька. Сніг, сніжок. Сані, санчата. Лід, льодок. Мороз, морозець. Сніговик, сніговичок. Сніжинка, сніжиночка. Чудово! А тепер, діти, пропоную вивчити скоромовку. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Давайте повторимо ще раз. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Спробуйте тепер, діти, повторити самостійно. Ось і підійшло наше заняття до кінця. До зустрічі, діти!